Дворі нахмарілося. Оце, що на дворі, те, ну, такий, знаєте, настрій. <laughs> Що яка погода, такий і настрій. Хочеться лягти і лежати, а повно ж роботи. Трохи шуршу по хаті. Це ж, бачите, можна прийти тут сісти на дивані. Так тепер в залі не можна сісти, бо там подушки лежать. І лежатимуть цілий місяць, <laughs> поки ящика того не зроблять. Ой, да зроблять. Уже вчора передплату зробила, то зроблять. Ну, десь місяць робитимуть. Не буде решітки, бо сказали, решітка, по-перше, подушки й одіяла видавлять, ну, буде вона вигинатися, вона тонша йде в цьому. Ну, а таке непогане мені скинули варіант, який можуть зробити. Непоганий, то будемо чекати. Ну, зроблять, ясне діло, я ж покажу. Це таке. Це таке, мої дорогенькі. Мені взагалі, якби ще років так через скільки, якщо все буде добре, ще раз облізти хату, переклеїть, поки я подужаю. От. І все на цьому. Хоча ще ж скільки тут пройшло? 5 років. 5 ні. Ні, менше. Років 3, мабуть, як 3-4. О, Сережа приїхав. О, Ваню, йди, Сережа приїхав. <laughs> Ой, друг наш, наш друг. Мої дорогенькі, у мене для вас дуже чудова новина. У маркеті повсякденних товарів Маудау саме зараз діють дуже великі знижки. Ну прям дуже. І ці знижки будуть діяти до 1 квітня. Тому поспішіть скористатись такою нагодою. От, наприклад, от таку банку розчинної кави велику саме зараз ви зможете взяти за 299 гривень. Хоча її звичайна ціна 592 гривні. Паста фундук 61 гривня всього-навсього. Лосьйон Біодерма 534 гривні. Плямовивідник Ваніш саме зараз коштує всього-навсього 159 гривень. Корм для дорослих котів зараз можна взяти його по 18 гривень, а звичайна ціна його 25 гривень. Хто полюбляє ось таке діло, пивце 23 гривні, хоча зазвичай баночка коштує більше 40. Шампунь 99, Кока-кола напій літр 25. Саме зараз можна взяти за 26 гривень бутилочка, а звичайна ціна 37. І посуд. Посуд там взагалі супер. Ну, на ваш смак обов'язково щось собі знайдете. Ось такі тарілки, одна коштує 55 гривень. Знижки дуже великі. Доставка товару відбувається кур'єром або у поштове відділення. Якщо ви зробите замовлення до 12 годин дня, то товар відправлять вам в цей же день.
І залишаю вам ще промокод. Цей промокод надає знижку 10% на весь товар продавця, крім побутової техніки. І якщо замовлення ви зробите від 1000 гривень. Переходьте по посиланню, дуже багато хороших товарів з дуже великими знижками.
Важко не зламатись, коли нестерпно боляче. Важко посміхатись, коли плаче серце. Важко говорити все добре, коли страждає душа. Доброго здоров'ячка вам. Мирного дня, ангела-охоронця вам та вашим рідним. Я сьогодні нічого ще не робила. Друга чашка кави, щоб проснутися, бо я сьогодні за ніч, можливо, годину, а можливо, і години не спала. Не знаю, є на то причини чи немає, ну, поки ось так. Ну, нічого. Сонечко, день, робота, яку треба зробити. А далі буду відпочивати. Готувати сьогодні нічого не буду. Вчора то зробила баланьєз, соус, спагеті відварила. Хто хоче щось смачніше, є плита, є холодильник. Хай готують. Ви уявляєте, мені вчора відкрились в Інстаграм повідомлення, які мені люди писали ще в травні, коли я їздила додому в Україну. В травні, в квітні я їздила з кумою. І оце вони мені тільки вчора відкрилися. Де вони були? Інстаграм. Я не знаю, як Інстаграм показує повідомлення, чесно. Мабуть, ті люди, які постійно пишуть, я їх бачу швидше. Ну, а ті десь загубились, незрозуміло де. 23 квітня, там ще й за березень повідкривались повідомлення. В общем, я багато знала нового про себе, про куму Валю, вона тоді ще вела зі мною блог. Все добре. Так, починаємо працювати. На цій неділі мені треба зібрати посилочку подрузі відправити. У мене вже все є, тільки скласти, написати адресу. Посилку зберу завтра. Саме головне написати перевізнику, щоб приїхав, забрав, щоб не проминув нас. Оце саме головне. Ну нічого, напишу. Все зроблю, все зроблю. І вже якось треба свій лук збирати до поїздки в Україну. Квитки ще не брала. Не брала, я не вмію їх сама брати. Ну як не вмію, ніколи не пробувала.
В общем, якось так. Ага, ще дуже багато питаєте, коли будуть пробні паски, коли будуть пробні паски. Дорогі друзі, пробні паски, люба випічка потрібно, щоб пеклася з гарним настроєм, з добротою в душі. У мене поки такого настрою немає. Мені поки якийсь такий важкий період мого життя. Обов'язково зробимо, обов'язково. На тій неділі, я думаю, я обов'язково себе якось візьму в руки, якось... Я не обіцяю, ну я дуже буду старатися, щоб на тій неділі зробити пробну паску. Мені ще треба купити кондитерський мішок, ото такий, знаєте, ті багато їх купляються, вони одноразові. Бо каранож легше ним ото видавлювати на пасочку. Ну це треба мені йти до індуса. До індусів на цю сторону магазину. Схожу, може в неділю схожу. Все покажу. Дай Бог, щоб здоров'я не підвело. Все спробуємо, все спечемо. І форма в мене ж під питанням. Я ж думала, ми вчора з'їздимо в український магазин, а діти приїхали пізно. Самі туди їхати. Я поки вправлюсь, півдня немає, а під вечір вже треба собачок кормити. Ну куди вже їхати? Нічого. Все буде так, як повинно бути.